Єгор Усенко, Баба Зоя. ЗОЯ ЄФРЕМІВНА була янгольського вигляду бабусею із сивим кучерявим волоссям, що стирчало на всі боки. Про таких зазвичай говорять «старенька Божа кульбабка». І вона якнайкраще ілюструвала цей вираз. На обличчі завжди була привітна усмішка, у вухах великі сережки з червоними камінчиками, на плечах яскрава хустка. Вік позбавив її фізичних сил, проте енергії в ній було, хоч греблю гати. Вона жила на п'ятому поверсі старої сірої хрущовки. З 6 ранку чергувала за дверима власної трикімнатної квартири, вислуховуючи, хто о котрій вийшов на роботу, а головне з ким. Рівно о 8 ранку спускалася сходами з подушкою під пахвою до під'їзду, сідала на лавочку і насолоджувалася міською метушнею. Подружок у неї не було. Так вийшло, що в будинку на 5 під'їздів решта пенсіонерок сильно поступалася їй за віком. На 60-річних молодих Єфремівна дивилася зверхньо. Їй було трохи за 90. Вона не удостоювала їх розмовами, тільки просила принести щось із крамниці по сусідству. Ті покірно виконували. Я вперше побачив Єфремівну, коли мені було 7 років. Вона попросила мою тітку, у якої я гостював на літніх канікулах, сходити по хліб, і ткнула в руку якийсь дріб'язок. «Ох, Денисе, я не встигаю, мені ще борщ варити. Сходи по хліб для бабусі Зої, гаразд? Я сходжу, тільки чому вона своїх онуків не просить? Так у неї їх немає, а дітей? Ну як тобі пояснити?» Так сталося, що бабуся Зоя зовсім одна живе, у неї нікого немає, їй нема кого попросити, а сама старенька. Я, звісно, до магазину сходив і відтоді був у Єфремівни на хорошому рахунку. Час від часу, бачачи мене на подвір'ї, вона кликала мене пальцем і тицяла в руку цукерку, а іноді й купюру. Однак я знав, що поряд із Єфремівною не можна розслаблятися. Бабця вона була вкрай принципова, нутром відчувала і ненавиділа будь-яку несправедливість. Ба більше, вона вважала своїм обов'язком вказати людям на те, що вони роблять ту чи іншу помилку. І за це бабу Зою багато хто в нашому домі буквально ненавидів.
Якось вона засікла, що Маруська з другого поверху водить додому коханця, поки законний чоловік у відрядженні. Варто було рогоносцю повернутися, як бабуся йому відразу доповіла про те, що відбувається. Дивним чином сім'я не розпалася, але Єфремівну не злюбили обоє. Іншого разу Зоя Єфремівна викликала поліцію, коли на четвертому поверсі сусід Петька козло вбив дружину Наталю. Крик стояв на весь під'їзд, проте люди воліли не лізти в розбірки між чоловіком і дружиною. Наряд, що приїхав, запропонував потерпілій написати на чоловіка заяву. Але Наталя відмовилася, сказала, що й бійки не було. Це, мовляв, вона сама впала. Стражі порядку поїхали, а Петько пообіцяв Єфремівні жорстоку помсту. Але, ясна річ, не став чіпати божевільну бабцю, та й з дружиною став лагіднішим. А ще Єфремівна щосуботи вивалювала пакет зі сміттям на придверний килимок сусіду з першого поверху. Не свій пакет, звісно. У своїй однушці Ванько регулярно відзначав кінець тижня. Потім ішов виносити пляшки й недоїдки, але чомусь майже ніколи не діставався сміттєвого бака й кидав усе це неподобство на клумбу. А Зоя Єфремівна підбирала та повертала власнику. Знаючи про її скверний характер, усі собачники в будинку були дуже свідомими. Вигулювали своїх вихованців або подалі від двору, або збирали їхнє гівенце в пакетики, не залишаючи бабі Зої шансу повернути собаче лайно їм під двері. Мами часто лякали дітей Єфремівною. Ось бешкетуватимеш, віддам тебе бабі Зої на виховання. І ця фраза діяла на малюків як заклинання. Потрапити в сухі, зморшкуваті руки баби Зої не хотілося нікому. Я, мабуть, був єдиним хлопчиком у дворі, хто ставився до неї із симпатією. Дуже мене смішила її манера будь-яку фразу вивернути на виворіт і перевести на розмову про смерть. «Візьми на яблучко, Денисе», – простягала вона мені стиглий рум'яний фрукт. «Дякую, не хочу, бабусю. У нас своїх повно. Серпень же, яблука ще довго будуть». «Яблука будуть, а от скільки ми з тобою протягнемо, ще невідомо. Бери, для здоров'я корисно, а то, не дай Боже, переживу тебе, бешкетника».
Того року мені було вже 12. Я знову приїхав гостювати до тітки і почув на сходовому майданчику розмову двох сусідок. Зовсім з розуму вижила стара, казна, що творить. Увечері хоч із хати не виходь, шепотілися жінки, спускаючись на двір. Я почав розпитувати тітку про Єфремівну, і вона розповіла мені ось що. Останні півроку з бабусею коїться щось дивне. Вона перестала показуватися у дворі у світлу пору доби, найчастіше її бачили вже затемна. І вона або сиділа мовчазним темним силуетом на своїй улюбленій лавці, або з'являлася то тут, то там на сходах. Подружжя Козлових, ті самі, на чию бійку Єфремівна викликала поліцію, розповідали, що бабця мало не кидалася на них із темряви. Саме з темряви, бо в під'їзді постійно почали перегорати лампочки. Сусіди Єфремівни по поверху розповідали, що вона періодично шипить на них із-за дверей і буває, що навіть підвиває. А тітка моя ось уже кілька місяців чує ночами, як баба Зоя переставляє по квартирі меблі, ну чи щось на зразок того. Вона ж прямо над нами живе і щоночі там щось гуркотить, стукає і шарудить. Я вже вирішила поговорити з бабусею, може, їй допомога яка потрібна. Пішла до неї, дзвонила, дзвонила, стукала, стукала. Але Єфремівна мені так і не відчинила, а наступної ночі знову. Я, зізнаюся, тітці не повірив, але наступної ночі прокинувся після опівночі від гуркоту згори. Спросоння вирішив, що здалося, а потім почув, як у мене над головою хтось почав вистукувати спочатку дуже швидко тук-тук-тук, потім повільніше тук, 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 і знову швидко тук-тук-тук. Тітонька вважала, що баба Зоя на старість років з розуму вижила, мовляв, буває таке і старими. Та що вже вдієш? А мені, підлітку, який обожнює всілякі похмурі історії, почало здаватися, що Єфремівна перетворилася на вампіра. Ознаки збігалися. На світло не виходить, на людей шипить, їжу в магазині більше нікого купити не просить, бо харчується кров'ю. Тільки от чиєю? На це запитання в мене відповіді не було. Ніхто із сусідів не скаржився на напади та спроби вкусити.
Я понапихав увесь свій літній одяг часнику для безпеки і вирішив, що при зустрічі обов'язково розпитаю бабу Зою про те, що з нею відбувається. І попрошу не стукати більше ночами по підлозі, а то аж надто вже страшно. Однак літо йшло, а старенька мені на очі не траплялась. Тільки стукіт ночами лунав із завидною регулярністю. Після однієї безсонної ночі, коли я до 4:00 ранку не міг стулити очей через те, що прямо наді мною тупотіли, щось упускали і, здається, били посуд, я вирішив сам сходити до Єфремівни. Але скільки я не дзвонив у двері, мені вона не відчиняла. Простоявши хвилин 20 на поверсі, я раптом почув важкі, повільні старечі кроки. Бабуся явно підійшла до дверей з того боку і тихенько кашлянула. «Бабусю, це Денис із 4-го поверху. Може, вам потрібна допомога? Я вночі чув, що у вас щось упало», – крикнув я, нахилившись до замкової пройми. Але мені ніхто не відповів. А потім я помітив, що пляму світла за отвором для ключа заслонила якась тінь. Може, вам по хліб треба сходити чи допомогти прибрати у квартирі? Я не залишав спроб викликати її на розмову, хоч і стискав у кишені про всяк випадок часточку часнику. І раптом за дверима хтось пошкрябався. Тихенько так, ніби кошеня чи маленький песик. «Бабусю Зоє!» За вікном на небо наповзла чорна хмара, і на сходовому майданчику стало темно і незатишно. За дверима Єфремівни хтось тихенько постукав, наче просився вийти назовні. А потім засмикалась ручка, ніби старенька намагалася відчинити її з того боку, але не могла. По спині в мене пробігли мурашки. «Бабусю Зоє!» Підкоряючись раптовому пориву, я знову нахилився до широкої замкової пройми і зазирнув у щілину. Наступної миті я побачив навпроти величезне запалене червоне око, що дивилося на мене з-під навислої жовтої повіки. Слідом за цим за дверима пролунало страшне шипіння. Тут моя дитяча психіка не витримала, і я рвонув униз на вулицю. Ким би не була баба Зоя, мене вона тепер лякала не на жарт.
Проте побачитися з нею нам таки довелося. Того ж вечора нашу квартиру стало заливати водою, текло по трубі в санвузлі та по стелі на кухні. Викликали сантехніків із ЖЕКу, а вони поліцію. Було очевидно, що потоп розпочався у квартирі Єфремівни, але старенька, як і раніше, нікому не відчиняла. Коли представники закону виламали її двері, увійшли всередину, то виявилося, що Зоя Єфремівна мертва. Ба більше, на думку судмедекспертів, вона була мертва вже майже 5 місяців. За цей час її тіло, яке потопало в старому радянському зеленому кріслі, навіть встигло муміфікуватися. Я на власні очі бачив, як його перекладали на ноші працівники моргу. Її смерть залишалася непоміченою так довго, тому що ні дітей, ні чоловіка в бабусі не було. Не було кому за нею спохватитися, хто ж тоді 5 місяців лякав сусідів, гримів меблями і шипів із-за дверей. Я думаю, це привид бабусі намагався дати нам про себе знати, щоб її нарешті знайшли та поховали. Адже тільки-но тіло цієї літньої жінки опинилося в землі, припинилися й усі дива в нашому під'їзді. Перестали перегоряти лампочки, ніхто більше не лякав сусідів, а моя тітка, що замовила для Єфремівни відспівування, казала, що бачила її у вісні. Бабуся веліла не турбуватися й обіцяла, що скоро в її квартирі з'являться нові мешканці, дуже пристойні, і не обдурила.